І щодо ось цієї заяви і рішення Путіна ввести воєнний стан на території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областях, на вашу думку, чи щось змінить ця заява на фронті, якось повпливає це на ситуацію, яка є станом на зараз?
Жодним чином. Хід цієї війни воно не змінить ні в якому разі. Давайте ми розберемося, чому Путін це зробив. Та все вкрай просто. Вони терплять стратегічну поразку. Їм треба знайти якісний пропагандистський наратив у першу чергу на своє населення. Це дуже просто. Враг уже не просто у ворот, як вони казали. Ворог уже тут, на території Російської Федерації. Вставай, страна огромная. Тиранічний режим не може триматися без абсолютної підтримки власного населення. І вони вже розганяють оцей пропагандистський кліше, що, мовляв, орди укронацистів разом із найманцями із НАТО дійдуть мало не до Уралу, а чи навіть не до Сахаліну, і знищать богообраний російський народ. Це є ознакою того, що Путін насправді цементує свій режим. Тобто говорити про те, що можливий якийсь трансфер влади, як на мій погляд, зараз недоречно. От саме під таким кутом я би дивився на цю проблематику. До речі, я дуже люблю історичні паралелі, дуже цікавий момент. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Державний комітет оборони Москви також прийняв рішення про перехід міста у обложене положення. Я про те, що наскільки вони неадекватні і, від, і відірвані від реальності, а отже і надалі залишаються небезпечними.
Ну, також, пане Петре, хотіли б вас запитати, от прибуття на лінію фронту мобілізованих з Росії, от наскільки вплинуло на фронт, тобто минув уже певний час, вже можна провести певний аналіз.
Ну, звичайно, маємо розуміти, що наші контрнаступальні дії, які були блискучими у вересні місяці, особливо дещо призупинилися, і не треба в цьому бачити якоїсь катастрофи, бо воює людина. У нас також є певні ресурси у частині виснаження, у першу чергу втоми. Ми собі не можемо дозволити Жуківщини, тобто наш солдат на вагу золота. Чи ці мобілізовані переламають хід війни, на мій погляд, ні. Чи вони її видовжать? Скоріше за все, так. Я приведу доволі примітивний приклад, але він буде дуже зрозумілий. Український воїн – це людина озброєна дуже сучасною гвинтівкою з лазерним прицілом. Наш суперник – це людина озброєна сокирою. Однак на нашого воїна приходиться десять отаких людей із сокирою. Треба встригати, перезаряджати рушницю.
Пане Петре, і на завершення до вас запитання щодо ось цих панічних настроїв серед окупантів на території Херсонської області, на території Запорізької області. Окупаційна влада, гауляйтери починають тікати. Як можете оцінити ситуацію саме на півдні в загальному? Що можемо очікувати і яка ситуація станом на зараз є з огляду ось такої військової аналітики вашої?
Я не поділяю точку стосовно панічних настроїв. Панічні настрої – це коли дві, три тисячі, п'ять, шість, сім, десять одночасно здалися у полон. От оце можна буде оцінювати як панічні настрої. Що відбувається там? Уперше маю заакцентувати, там відбулася класична депортація, якої не було із часів Сталіна. Це ще є ознакою того, що Росія кінцево перейшла усі можливі, усі можливі риски людяності. Все, це розлюднена нація, і це сукупне явище. Це момент перший. Момент другий. Я би поки що, вибачте, знову ж таки вживу, може, не зовсім гарну метафору, але вона дуже, дуже така зрозуміла. Я би не поспішав підкидати чепчики вгору від радості, що от, мовляв, завтра все Херсон буде звільнений. Якщо це станеться, дуже добре. Але, на мій погляд, битва, скоріш за все, буде. І вона не буде легкою. Якщо до нас надійдуть хороші новини, то хай вони надійдуть природнім способом. Я не вважаю, що херсонське угруповання уже дійшло на такий рівень виснаження, що готове здатися у полон. Разом з тим, все, що там відбувається, є ознакою того, що російські окупаційні війська, особливо їхнє командування, усвідомлюють, що чим далі, тим правий берег Херсону буде утримувати важче. Отже, у стратегічному напрямку все йде по нашому сценарію. Однак ще раз дуже твердо акцентую, не піднімаємо планку очікувань. Це вкрай небезпечно.